Добрий вечір, шановне товариство. третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Ніїн. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання, ставимо вподобайки. Хочу показати вам стан винограду Шарада U A селекції гречка. Незважаючи ні на що, почав запалюватися. Ось одна гронка, ось там внизу також такий хвилюючий момент, коли починає набирати окрас. Вон там далі також є фарбування. Так що, якщо все буде гаразд, будемо з виноградом. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення!